Вітаю, це прямий ефір проекту «Шерифи для нових громад» і у найближчі півгодини разом з адвокатом громадської приймальні Фонду милосердя та здоров'я та юристом громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини Олександром Даниловим будемо говорити про те, як нараховують комунальні платежі в зонах бойових дій та чи можуть під час військового стану відімкнути комунальні послуги за несплату. Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Я хочу почати з того, що низку населених пунктів Херсонщини, включно з Херсоном, включили до зони бойових дій. Чи впливає це якось на нарахування комунальних платежів для населення і чи це щось принципово змінює?
Ну, власне, закріплено юридично, власне, те, що відбувається насправді в Херсоні і навколо Херсону, тобто, а саме безпосередня наявність бойових дій, руйнації і гибелі людей. Якщо з юридичної точки зору, то ми, ну, звичайно, тобто це фіксує факт перебування цих територій в зоні бойових дій, і відповідно ми можемо говорити і використовувати постанову Кабінету міністрів, яка ще в березні минулого року приймалась, про питання оплати житлово-комунальних послуг. І в цій постанові просто є прямий відсил безпосередньо до цього переліку. І тобто наявність чи відсутність певної території населеного пункту в цьому переліку, вона впливає, звичайно, і на можливість нарахування стягнення, на саме стягнення заборгованості по житлово-комунальним послугам.
Я це розумію, але чи можуть херсонцям та жителям області вимикати зараз газ, світло, електрику за несплату? Чи може статись така ситуація?
Так, я зрозумів. Дивіться, тут ми, в принципі, от та постанова, про яку я тільки що сказав, я думаю, що багато про неї знають і чують, я просто нагадаю. Тобто це постанова березня 2022 року про певні питання, деякі питання оплати за житлово-комунальних послуг в період воєнного стану. Там є, ну, декілька важливих моментів. Перший момент, тобто це безпосередньо заборона нарахування пені. Другий момент – це заборона зупинення надання комунальних послуг. І третій момент – це вже момент безпосередньо стягнення заборгованості. Тому перший момент – не нараховується пеня, не нараховується 3% неустойки і так далі, так далі. Просто не нараховується. Другий момент, тобто, відповідаючи на питання, не може бути призупинено надання послуги. Неважливо, оплачується вона, не оплачується. Є зараз ситуація, є у нас воєнний стан, є така ситуація, не припиняється. Припиниться воєнний стан, будуть вирішувати питання відповідно до законодавства, яке буде діяти на той момент часу.
І третій момент важливий, про який ми, власне, частково з нього почали свою розмову, тобто це стосовно стягнення, да, заборгованості по комунальним послугам. І отам вже є прямий відсил безпосередньо до того переліку, що перебувають в окупації або в зоні бойових дій, і по цим територіям дійсно не може бути стягнення заборгованість, але там є важливий момент. Важливий момент, він полягає в тому, що особа, яка не проживає за цим місцем проживання, не проживає, вимушена була, виїхала, наприклад, вона повинна повідомити, що вона не користується, умовно кажучи, цими послугами, це важливий момент, або там отримає, наприклад, внутрішньо переміщена особа, значить, надати безпосередньо обслуговуючій організації докази в те, що дійсно вона не користується і вона виїхала, да? Потім, ну, або будь-які інші документи, що підтверджують, що вона виїхала, не користується там цими послугами. Тобто це от такі основні моменти. Тому не можуть відключити, не можуть, вимкнути не можуть. Звернутися до суду зараз про стягнення заборгованості не можуть. Інший момент, якщо ви не користуєтесь дійсно приміщенням, у вас там фізично немає, то, звичайно, треба, це загальний момент, тут ми можемо використати і загальну норму про закону про житлово-комунальні послуги, тобто яка чітко говорить про те, що якщо ви споживач і ви не, умовно кажучи, виїхали більше там на 30 днів, да, більше 30 днів виїхали з приміщення, не користуєтесь певними послугами, ви можете повідомити безпосередньо надавача послуг, і це норма, ну, тобто до повномасштабного вторгнення, да, тобто вона діяла завжди. Ви можете повідомити, що ви не користуєтесь цією послугою, і, власне, ну, і тоді питання якби і немає. Там єдиний момент, це не стосується опалення в багатоповерхових будинках, тому що воно незалежно від того, користуєтесь чи ні, приміщення опалюється. І там є питання про ОСББ, ЖЕК ОСББ. Да? Тобто там от якби окремий момент, якщо я можу, тобто там суть полягає в тому, що якщо дійсно ви виїхали, вас немає, ви не користуєтесь своїм приміщенням, то може бути проведено певний перерахунок в структурі вашого тарифу, ті, що стосуються безпосередньо наявності вашої чи відсутності. Ну, наприклад, тобто є певний тариф там умовних стільки-то гривень за квадратний метр. В той тариф входить там, умовно, прибирання території, вивіз сміття, там, ремонт і так далі, ну, то певні якісь позиції. Які з цих позицій пов'язані з вашою присутністю чи з вашою відсутністю? Ми розуміємо, що прибирати, ну, треба на вулиці, треба, незалежно чи є ви, ремонтувати дах або збирати гроші на капітальний ремонт, або на поточний ремонт треба, і так далі, так далі. Тобто, що ми можемо говорити? Там, можливо, це може пов'язано бути з вашим, наприклад, сміттям, да? Вивіз сміття. Ви не користуєтесь, ви виїхали, ви ніяке сміття не передаєте для подальшого вивезення спеціальної організації в цій частині. Да, ви можете підняти питання, повідомити, що ви виїжджаєте, і поставити питання в подальшому про перерахунок саме в цій частині тарифу. От, тому, а все, що інше стосується безпосередньо інших комунальних послуг, вони, ну, звичайно, можуть бути, якщо ви повідомили про призупинення і що вас немає, то нарахувань там не буде. Ну, але знову ж таки, тут ми говоримо про те, що це ті послуги, всі інші там водопостачання, водовідведення, газопостачання, електропостачання. Тобто це якщо у вас немає лічильника. Якщо у вас є лічильник, ну, тобто і ви не користуєтесь, зрозуміло, що, ну, в принципі, нічого особливого вам робити не треба, окрім того, що вчасно передавати показники, ну там без змін, і, умовно кажучи, тоді питання, ну, якби само собою вирішується.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож якщо у вас виникають якісь питання або у вас є якісь певні історії, що вам намагались відімкнути комунальні послуги під час дії воєнного стану, обов'язково пишіть, ми це зараз проговоримо. У нас ще є близько 20 хвилин для того, щоб ми це зробили і відповіли на ваші питання і допомогли тим, чим ми можемо. Тобто, я так розумію, що часто люди просто не повідомляють комунальні служби, що вони виїхали і не користуються послугами, і тому продовжує йти нарахування.
Да, то, ну, тут ряд можливо, ну, насправді є момент такий, що певні монополісти скористалися цією ситуацією, що люди не передають показники, наприклад, навіть коли не користувалися, вони самостійно, по середньому там нарахували і так далі, і так далі. Там різні ситуації. Але, в принципі, тут питання в чому? Тобто ми вже зрозуміли, що є послуги, які нам нараховуються, умовно кажучи, незалежно від нашої відсутності чи присутності, тобто це там теплопостачання для багатоквартирних будинків, там утримання прибудинкової території, там ОСББ, да, то в більшості своїй. І є частина послуг, які, ну, ми зрозуміло, що вони нараховуються безпосередньо і залежать від нашого використання, користування ними. І тут питання, що якщо немає лічильника, це проблема. Тому що якщо немає лічильника, ви виїхали і не повідомили, вони будуть нараховувати, і в цьому моменті, ну, вони будуть праві. Тому що робимо?
Виїхали, перетнули кордон, отримали ВПО, взяли довідку десь за фактичне місце проживання, я не знаю, там, служите в Збройних силах України і фактично перебуваєте на передовій. Тобто, я не знаю, ну, тобто різні якісь моменти, відрядження вас там на півроку відправили, там медичний якийсь заклад, і ви там працюєте десь, ще щось. Ну, тобто, будь-який момент, ви якийсь доказ, що ви виїхали, що вас там немає, візьміть цей документ, направте його електронною поштою або Укрпоштою до свого надавача послуг, всіх надавачів послуг, які, і, в принципі, ну, питання якби буде закрито, якщо немає лічильника.
Тобто, чи правильно я зрозуміла, якщо це послуги, які умовно надаються індивідуально, тобто там вода, газ, є два варіанти, чи є у вас лічильник, чи нема, і вже від того треба діяти. Якщо лічильник є, то все добре, якщо лічильника нема, то треба повідомити відповідні органи. І є моменти, коли комунальні послуги все одно будуть нараховуватися, тому що це є спільним, як, наприклад, там платежі для ОСББ, там, для прибирання території, або опалення, яке не можна відімкнути окремо для кожної квартири.
Так. Його не можна окремо відімкнути, так.
Я хочу запитати про те, що робити людям і чи можуть нараховувати комунальні платежі, наприклад, якщо майно затоплено. Тобто багато людей, які зараз фактично не проживають в будинках, які їх затопило. Це велика кількість людей. І тут так само треба подавати якийсь ще окремий документ, що ви зараз не можете жити в своєму будинку, бо там просто немає відповідних умов, і тому сплачувати комунальні послуги ви просто не можете. Чи передбачена якась загальна схема?
Тобто, дивіться, да, ми виходимо з того, що в будь-якому випадку, якщо у нас не надається послуга, да, тобто не надається послуга, то ми за неї не платимо. Це загальний принцип, в принципі, да, тобто, просто ми ж говорили, є різні послуги, але там, умовно кажучи, теплопостачання. Якщо у нас питання наявності теплопостачання, якщо у нас немає будинку, який опалюється, то питання теплопостачання якби і не стоїть. Да? Тобто, тому, якщо ми говоримо про пошкоджене майно або майно, що непридатне для проживання, тобто, що ми можемо? Ми фіксуємо цей момент, загальні штуки відкриваємо провадження, вносимо в реєстр, те, що ми, ну, про що ми завжди говоримо, і повідомляємо організації про цей факт. Повідомляємо їх, вони не знають, вони не можуть наші думки читати. Тому що, от, наприклад, у нас там декілька, по приймальні звертали декілька людей, внутрішньо переміщені особи зі сходу України, і вони звернулися з тим питанням, що за місцем їх наявності у них майна, місцем реєстрації, зараз де бойові дії йдуть, у них були декілька рішень судів про стягнення заборгованості, і ця заборгованість стосувалась насправді Та тої, що утворилась до 24 лютого, і та, що утворилась після 24 лютого. Я не пам'ятаю, чи сказав я, чи не сказав, але це важливий момент, тобто цей момент, механізм захисту від стягнення заборгованості і так далі, він діє саме по тій заборгованості, яка виникла після 24 лютого. Це, ну, це важливий момент. От, і вони отримали рішення судів про стягнення заборгованості, але будинку вже немає рік. Ну, просто знищений. Я їй питаю, ви повідомили? Я розумію, що ви коли втратили житло, вам не до комунальних послуг, не до комунальних, але цей момент, який, ну, якщо у вас є час, є можливість, зробіть це. Да? Тобто ми не повідомили, кажуть, ні, ну ми, звичайно, ви не повідомляли. Ну, написали ми там заяву, скасували то судові накази, тому що, да, дійсно є витяг, є у людини повідомлення про пошкоджене майно, зруйноване, є у нього фотографії, все приклали, відправили, скасували, все зрозуміло. Але питання в тому, що це певна робота була безпосередньо для тої організації, що надає ці послуги, бо вони не знають. Ну, знову ж таки, іноді не знають, іноді роблять вигляд, що не знають і не хочуть, тому, да, тобто тут уже різні моменти, там, ну, от, тому тут уже, тому що є певні ремонтні, аварійні роботи, які вони проводили, і там була така підозра, що вони все ж таки володіли інформацією, що цей будинок зруйновано. Ну, але так, як так, маємо те, що маємо. Тому, звичайно, знищене майно, пошкоджене майно непридатне, фіксуємо, отримуємо документи, передаємо і повідомляємо про це безпосередньо, ну, ті організації, які надають нам ці послуги. Важливий момент, от саме в ключі пошкодженого майна, там у нас же є ще рішення про стягнення заборгованості, тобто які вже там існують, які функціонують, да, тобто і які державні виконавці виконують і стягнуть там заборгованості. І от саме в закон про виконавче провадження були там багато було змін різних, ну от, що стосується нашої теми нашого ефіру сьогоднішнього, то ми можемо говорити там важливий момент в перехідних положеннях, який говорить про те, що виконавче провадження, про стягнення рішень судів, ну, по комунальним послугам, да, тобто ці рішення з цих людей, і якщо ці люди, це майно знаходиться і послуги надані на територіях, що перебувають, знову ж таки, в списку територій, що перебувають в бойових діях в окупації, ці виконавчі провадження зупиняються. Тобто, простою мовою, якщо це стосується, умовно кажучи, є рішення суду про стягнення заборгованості, це рішення стосується квартири в Голій Пристані. Да?
Або стосується в Херсоні, де є бойові дії. Виконавець зупиняє виконавче провадження і не проводить стягнення. Тобто це, от, ну, це теж такий, ну, невеликий запобіжник, а потім вже будуть, ну, додатковий запобіжник, скажімо так. А також це, наприклад, стосується заборгованості, про стягнення, знову ж таки, по комунальним послугам. І якщо ми говоримо, що це от майно, за рахунок майна, наприклад, намагаються стягнути, а це майно, яке було пошкоджене внаслідок бойових дій, знищене або пошкоджене. Тобто тут є запобіжник територіальний, тобто де знаходиться ця послуга, надавалась, виникла, і саме безпосередньо пов'язаний з об'єктом, тобто якщо він пошкоджений або якщо він знищений. Знову ж таки, виконавець не проводить дії, зупиняє. От, ну, це такі, це що стосується тих рішень, які перебувають, тобто які раніше виникли там до 24 лютого.
І от мене, до речі, дуже цікавить питання про лівобережжя Херсонщини, тому що там і буває так, що в будинку живуть російські військові, буває так, що просто ці будинки закинуті. Що робити людям, щоб потім їм не сплачувати комуналку за умовно російських військових, тому що ми розуміємо, що у Херсоні також були ситуації, коли там заселялись російські військові, користувались комунальними послугами, і кому, ну, якби вони втекли, і кому сплачувати ці послуги.
Це важка ситуація, насправді таких багато. В багатьох випадках це стосується особливо якихось підприємств, установ, організацій, де є великі приміщення, які використовувались там для проживання чи баз. Ну, хоча це стосується і житлового фонду. Така ситуація дійсно мала місце і ну, такої конкретної відповіді на це питання немає, тому що якщо там, умовно кажучи, у вас немає в цьому приміщенні і у вас немає лічильників, то ви повідомляєте, що ви не живете, і, в принципі, теоретично це питання може бути, ну, повинно бути вирішено, проблеми не повинно бути. Якщо у вас є там лічильник і він функціонуючий, і ви кажете, що ви виїхали і вас там немає, а потім після деокупації приходять, а там мільйон, мільйон кубометрів чогось, то ви, ну, скоріше за все, це буде судовий процес, за яким будуть намагатись та компанія, яка постачає ці послуги, вона буде казати, у нас є лічильник, він опломбований, все окей, ви повинні сплатити. Ну, а ви нам, в свою чергу, будете нам говорити про те, що і намагатися довести, що ви там не проживали, що ви дійсно повідомили, от важливий момент, повідомили, що ви виїхали. Надасте там покази свідків, що ви жили там в сусідньому селі, або надасте документи, що підтверджують перетин кордону, якихось держав, якщо там виїжджали, наприклад, через Російську Федерацію чи через Грузію, там Крим, наприклад, і Грузію, там, чи якось таким чином, або надасте довідку ВПО, якщо ви виїхали, або десь працювали. Тобто, ну, тут в такому. Але от на даний час ми стикаємося з такими ситуаціями, що фактично є і важливі, ну, такі жорсткі, скажімо, перемовини і по підприємствам, особливо по ФОПам. І зараз воно йде до того, що все ж таки це буде вирішуватися в судовому порядку, скоріше за все.
З нашої розмови я так зрозуміла, що оцей момент повідомлення про те, що ви не проживаєте в будинку в певний час, воно може зекономити багато сил і навіть грошей потім, і полегшити або судові процеси, які будуть йти, або, в принципі, не дати довести до суду ту чи іншу справу.
Так, але треба розуміти, що це ми повинні бути готові не тільки повідомити про цей факт, ми повинні бути готові і підтвердити цей факт тими чи іншими доказами, про які ми говорили вище.
І це, мені здається, от дуже важливий момент про те, що треба повідомити, підтвердити доказами, і я так розумію, треба дочекатись відповіді.
Ну, дивіться, тут важливий момент, щонайменше мати підтвердження направлення. Звичайно, ну, важливий момент, щоб вам відповіли, це було б прекрасно, але якщо у вас є підтвердження, що ви його відправили, і тут виникає питання, там, комунікація електронною поштою чітко підтвердить, що ви відправили, але не підтвердить, що вони отримали. Укрпошта може зробити трошки більше, а саме надати вам документи, що підтверджують, що вони її отримали. Тому я раджу, якщо є можливість, дублювати. Зрозуміло, якщо ви там за кордоном, немає можливості, ну, тоді, може, хтось повинен відправити, можливо, там електронною поштою, зробіть це, да? Тобто потім зробите скріншот, буде судовий процес, якщо він буде прямо дойде до такого, прийдете зі своїм телефоном чи ноутбуком, огляне суд, що ви відправляли, і таким чином, ну, це буде належно. Перевіряйте просто електронні пошти, адреси і так далі, так далі. Тобто детально там 2-3, значить на 2-3 відправляйте їх одразу. Не перевіряйте, яка з них актуальна, яка ні. От поставили в копію всіх, кого знаєте, і всім відправили. Ну, я маю на увазі по конкретному постачальнику конкретної послуги.
Олександре, я дякую за роз'яснення, і я хочу нагадати нашим глядачам, що ви зараз на екранах бачите контакти безоплатної правової допомоги. Якщо у вас виникають якісь питання, ви можете звертатись, отримати консультацію і далі вже думати про те, як вам діяти в тій чи іншій ситуації. Обов'язково підписуйтесь на всі наші майданчики, підписуйтесь на YouTube-сторінку проекту «Шерифи для нових громад», підписуйтесь на Facebook-сторінку цього проекту і підписуйтесь, звичайно, на сторінку медіаплатформи «Вгору».
Пишіть коментарі, пишіть ваші історії, ми спробуємо на них відповісти навіть після завершення цієї трансляції. І також пишіть про те, консультацію юридичну, з якого питання вам було цікаво б отримати. Бережіть себе і до зустрічі.